Два нових автомобілі та потужний генератор передали військовим громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Автомобілі працюватимуть у підрозділі охорони та супроводу військової техніки до зони бойових дій. Ці авто додатково обладнають, щоб забезпечити безперешкодний проїзд на різних ділянках фронту. А потужний генератор використовуватимуть для забезпечення безперебійного функціонування критично важливих будівель.
Відповідно до специфіки виконання завдань військової служби правопорядку покладено ряд, е, можна віднести до е, важливих завдань. Дані автомобільні транспортні засоби е, будуть використовуватися як спеціальні транспортні засоби для супроводження колон військових транспортних засобів, які виконують безпосередньо завдання в районах виконання бойових завдань з метою їх охорони та безперешкодного супроводження до місць виконання завдань за призначенням.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує підтримувати та забезпечувати військових усім необхідних у межах реалізації пріоритету «Безпека та оборона». Штаб функціонує на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів з надання допомоги армії.
Передаємо два автомобілі військовій службі правопорядку, яка займається з відповідними специфічними завданнями по охороні, в тому числі військових об'єктів, супроводженню військових об'єктів. Цьому відділу ми допомагаємо з початку війни, я маю на увазі з дві тисячі п'ятнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року досить активно, і вони ще й тоді виконували відповідні специфічні завдання, ну, от, і в тому числі в тилу ворога. От, тому зараз ми передаємо два автомобілі. З початку повномасштабного вторгнення це вже у нас четверта передача, в цілому десь на вісім мільйонів гривень різного обладнання, в тому числі для підсилення мобільних вогневих груп ми направляли обладнання і передавали мавіки, і передавали ще автомобілі. Тому хотів би в першу чергу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що захищаєте нашу Україну на різних ділянках фронту, на різних напрямках боротьби з ворогом, і щоб це обладнання приносило вам користь.